Ветеранські пільги потребують аналізу, перегляду і модернізації. Цифровізація, на яку взяла курс держава, не поєднується з речами, які просто втратили актуальність в сучасному житті. До прикладу, у нас ветеран має першочергове право на вступ до житлових кооперативів, має право на першочергове обслуговування службами побуту і громадського харчування, які просто відсутні в нашому житті. Має право на позачергове працевлаштування за спеціальністю для осіб з інвалідністю. Але в нас немає черг на працевлаштування. Це не працює ні в державному секторі, ні тим паче в приватному. А як щодо позачергового забезпечення продовольчими товарами поліпшеного асортименту? Це відсилка до совєтського періоду кінця ХХ століття. У нас немає дефіциту товарів, але ця норма, як і всі інші, досі залишаються в законодавстві.